Горить свіча і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна проводжає. Ніщо так не об'єднує людей, як біда. Сьогодні вона на всіх одна – війна. Україна втрачає кращих своїх синів і дочок, які захищають нас у війні із російським загарбником. Ми переживаємо найтрагічніші сторінки своєї історії. Серце крається від невимовного, нестерпного болю за всіма загиблими у цій кривавій та лютій війні. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя для того, щоб ми з вами продовжували жити. На жаль, сьогодні Бориспільська громада знову схилила свої голови у глибокій скорботі. Велике горе об'єднало всіх людей, що зібралися провести в останню дорогу героїв, які повернулися на щиті – Олександра Буніна й Артема Стріху. Вони були різносторонніми багатогранними особистостями, такі різні по життю, але об'єднані сильним духом, впевненістю і мужністю. Їм би ще жити і жити, іти власним шляхом і здійснювати свої мрії. Та війна внесла свої гіркі корективи.
Цілеспрямовані, впевнені в собі, відповідальні і надійні. Були вірними друзями, які постійно підтримували, жодного разу не залишалися осторонь. Надійними побратимами, на яких завжди і всюди можна було покластися. Олександр упевнено будував успішну кар'єру юриста, дуже любив життя та свою сім'ю, мав багато друзів. І хоча багато подорожував країнами Європи, але серце його завжди належало рідній Україні. Артем у мирному житті захоплювався футболом, вмів смачно готувати і відремонтувати будь-що. Та найбільшою цінністю була його родина, для якої він був справжнім капітаном сімейного корабля. Плин мирного життя безжально перекреслило повномасштабне вторгнення на територію вільної України. Олександр у лютому двадцять другого приєднався до лав Збройних сил України. Навіть отримане важке поранення не зупинило його від повернення до побратимів на передову. Надзвичайно проявив себе на Донецькому напрямку, де йому вдалося врятувати багатьох поранених наших захисників та взяти в полон загарбників. Коли у квітні двадцять третього Артемові прийшов час стати на захист рідної землі та своєї родини, він теж без вагань приєднався до лав Збройних сил України. Перебуваючи на посаді командира взводу, ні на хвилину не покидав своїх побратимів та плече до плеча йшов разом з ними на передові позиції чи бойове завдання, бо не міг чинити інакше. Олександр і Артем не звикли відступати у складних ситуаціях, тому вступили у запеклий бій з ворогом за Україну, заради її майбутнього, заради власних родин. дев'ятнадцятого жовтня Олександр, а п'ятого листопада Артем здійснили найбільший подвиг. Вони віддали своє життя за кожного з нас. Висловлюємо найщиріші співчуття родинам та близьким полеглих героїв. Розділяємо з ними їхнє невимовне горе. Нехай наші мужні захисники знайдуть вічний спокій у Царстві Небесному, а пам'ять про них завжди житиме серед нас.
Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих додадуться іще два з іменами Олександра Буніна та Артема Стріхи. Ми пам'ятаємо та передаємо цю пам'ять у спадок прийдешнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, скільки життів найкращих синів та доньок перервалося передчасно заради становлення України, її незалежності та нашої свободи. За нашу свободу ми платимо страшну ціну. Ризикують і жертвують своїми життями наші сміливі та сильні захисники, які ще недавно були поруч з нами. За мир в Україні вони віддають дійсно найцінніше – власні життя. Згадаймо Олександра й Артема та усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Сьогодні наша громада, рідні, близькі, на жаль, зустрічають Артема і Олександра на щиті. Вони повертаються на щиті, тому що обрали шлях воїна, шлях захисника нашої з вами країни, нашого мирного неба над нашим відносно мирним Борисполем. Ми маємо завжди пам'ятати, я кожного разу звідси закликаю. Тоді, коли ми стаємо перед вибором робити якісь дії, вчинки, згадувати, яка ціна віддається за те, що ми маємо цей вибір. Коли ми гадаємо, що ми втомилися, що нам важко, як же все це надоїло, також пам'ятати, яка ціна цьому, що ми маємо можливість думати, що нам важко і що ми втомилися. Молоді хлопці, до шлях життєвий тільки починався. Але, на жаль, Росія вирішила, що вона може забирати наше життя, наші країни, наші території. І тому вони віддали життя за українські міста, звільняючи від їх російського агресора, саме щоб в нашому місті була мир і спокій. Тому ми маємо завжди пам'ятати і своїх дітей навчати на подвигу цих хлопців тридцять два і тридцять чотири роки. Я звертаюсь до батьків. Я вам дуже вдячний за ваших синів, тому що саме ваше виховання і те, що ви вклали В їхній стержень, тому вони мужньо і прийняли виклик і бій проти російського агресора. Я словами не передати біль, який, тому Божої вам підтримки і всіх нас, тому що ми маємо пам'ятати і підтримувати. Вічна пам'ять і вічна слава всім захисникам, які віддали життя за цілісність та незалежність нашої країни і наші з вами життя.
Шановна Бориспільська громада, дорогий серцю педагогічний колектив Бориспільського ліцею «Основа», дорога наша Людмила Миколаївна, дорога мама Олександра. Болить, це нічого не сказати. Кричить душа, вона болить завжди. Артеме, Олександре, ви найкращі. В шкільному житті ти для нас, Тьома, веселий, щасливий, з надзвичайно глибокими очима. Посмішка, яка залишиться назавжди в нашій пам'яті. Не можна говорити, немає слів. Ненька Україна плаче, плачуть рідні, крик лунає в небеса. Але ми всі маємо запам'ятати, Господь милостивий, Він дасть нам сили, витримку. Ми з вами маємо пам'ятати завжди. Ми найсильніші, тому що ми живемо в найкрасивішій, найбагатшій землі. Коли Господь роздавав багатство, Україна спала, а коли красу, вона прокинулася. Дорогі наші діти, Артеме, Олександре, від всіх батьків, матерів, вам низький уклін. Я хочу сказати, коли хто ще має загинути, щоб суспільство могло зрозуміти, вся всесвітня спільнота, що не потрібна війна. Слава героям!
І повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас.